Отже, добрий день, Сергій Андрушко. Я продовжую мовити для громадського телебачення. Зараз перебуваю в ложі преси українського парламенту, де а, можна спостерігати, як українська опози... як опозиція а, в парламенті заблокувала трибуну. Ми бачимо представників а, Свободи, Батьківщини. А, отже, при... головна вимога така, що а поки не зареєструють у апараті Верховної Ради законопроекти, які дозволяють повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, доти опозиція планує блокувати, блокувати власне, трибуну Верховної Ради. Також у самі, у самому залі ми спостерігаємо депутатів з одного та з іншого боків. Українська письменниця Марія Матіос, народна депутатка, також разом з Кужель перебувають за президіумом. В цей час, нагадаю, на вулиці перебуває багатотисячний мітинг та представники самооборони, де періодично лунають вибухи, захопили вже автомобілі на вулиці Грушевського з боку будинку офіцерів. І представниками самооборони були захоплені два, а, дві вантажівки, на яких перебували працівники внутрішніх військ.